Отче наш, молимось до Тебе за мир і спокій для нашої великої єдиної родини, бо Ти є всесильний, Царю Небесний. Вірю в єдність нашу, бо це велика сила Твоя. Вірю в силу Духу нашого, бо це є чудо дару Твого. Вірю, що битва на небі буде на перемогу світла. Слава Тобі, Боже! Хай животворна роса впаде на землі наші. Допоможи нам знайти примирення. Пошли в наші серця любов один до одного, мир і спокій. Господи, благослови Україну, дай нам жити в любові до ближнього, у повазі прав і свобод кожного, не розпалюючи непримиренності. Навчи нас не продавати свою совість ні дешево, ні дорого. Захисти нас від ворогів видимих і невидимих. Дай нам, Боже, бути вільними. Дай кращу долю народу нашому. Дай нам єдність, мир і спокій. Боже, прийми мою молитву за Україну, мир і спокій. За Україну, мир і спокій. За Україну, мир і спокій.
Мені ще так Вкраїна не боліла, ще так сильно рани не пекли, ще так я в Бога щиро не молила за кожний клаптик рідної землі. Народе мій, величний і прекрасний, які сини ідуть сьогодні в бій, як ангели, величні і незламні. Спаси їх, Боже, спаси і збережи.
Материнській вишиванці, де вогонь руїна, йшла до Бога рано вранці ненька Україна. Вітер коси розплітає, в небі чорна хмара, стала Господа питає, за що така кара? Стала Господа питає, за що така кара? Синів бито в чистім полі, могили, як рани, знову хотять моїй волі одягти кайдани. Ваш калина зажурилась, бо вдовою стала, чи я тобі не Молила, чи я не благала, чи я тобі не молила, чи я не благала, переляком боронила православну віру, святий хрестик не зронила в холоднім Сибіру. Дощем злито, в полі жито, нема кому жати, скільки мені сльози лити і синів ховати. Ангел Божий мовить з неба, скоро день настане, хто меча підняв на тебе, на коліна стане. Свята правда, воля й доля в твоїм домі буде, тільки зраду не пробачать ні Бог, ані люди.